Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Під контролем зелені чоловічки патрулюють Слов'янськ. Рада в облозі. Активісти вимагають прогнати сепаратистів. Штучна посуха. Справжні причини зменшення обсягу поставки питної води в Крим. Антитерористична операція розпочалася на півночі Донецької області. Про це на засіданні Верховної Ради заявив Олександр Турчинов. Він зауважив, що антитерористична операція буде проводитися поетапно, відповідально та виважено. Також Турчинов заявив, що влада зробить усе, щоб не допустити громадянської війни. Особливо це стосується зброї. Цивільні не матимуть до неї доступу, оскільки тоді зброя зможе потрапити і до сепаратистів. За люстрацію та нейтралізацію сепаратистів під Верховною Радою знову мітингували, звинувачуючи владу у неправильній реакції щодо подій на сході країни. Докладніше про вимоги активістів Микола Різник.
Шини сьогодні не палають, однак мітингувальники кажуть, що можуть запалити їх у будь-яку мить, якщо влада їх не почує. Головна вимога людей – відставка Турчинова і Авакова, через бездіяльність яких досі не подолано сепаратизм на сході України. Зберегти територіальну цілісність – найперше завдання, яке стоїть сьогодні перед Україною. Втім, дієвих та рішучих кроків влади люди поки що не бачать. Кажуть, гучні заяви робляться тільки на папері та в мережі Фейсбук, а реальної протидії розкольникам нема.
Головний пункт – це відставка Авакова, який неспроможний взагалі керувати антитерористичними заходами. І цей Аваков, Аваков красується своїми висловлюваннями такими крутими у Фейсбуці. Ну, хай красується, тільки на що він виконує обов'язки міністра?
І вже починають говорити про референдум. Да який референдум? Дві тисячі бандюків московських бігають, проплачених, озброєних до зубів і так далі. І це вони з ними хочуть рахуватися, да їх треба знищувати просто-напросто.
Время идет не на часы, ну, буквально на часы, а не на дни. Нужно срочно предпринимать какие-то действия. Дальше отступать некуда, иначе мы дождемся здесь танки российские.
Тим часом не обходиться без чвар і в рядах народної самооборони. Ще вчора під час мітингу на Майдані деякі її керівники висловлювали незадоволення вимогою відставки ключових посадовців. Втім, рядові бійці стоять на своєму.
Якщо би до мене прийшов додому сусід, хороший, скажімо так, і сказав: ти знаєш, от е, Я буду тут жити, це моя хата, а ти тут ніхто, йди геть звідси. Я би, напевне, не вагаючись, брала, не знаю, сковорідку, що-небудь, що є під руками, я б його прогнала.
Цікаво, що на мітингу чимало одеситів вимагають відставки виконуючого обов'язки міського голови Олега Бриндака за його лояльність до сепаратистів.
У них була хода, їх зібралось півтори тисячі сепаратистів. Вони кричали, що Одеса – це Росія. Ну ми Одесу не здамо. Ми будемо боротися за Одесу.
Як відомо, на цей момент питання про відставку жодного високопосадовця Верховною Радою не піднімалося. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Під окупованим терористами Слов'янськом палала сільська рада. Близько четвертої години ночі пожежу ліквідували. За повідомленням надзвичайників, вогонь спалахнув у вівторок вночі. Пожежа виникла саме в приміщенні сільради, яка знаходиться на другому поверсі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Нагадаю, Слов'янськ досі зайнятий терористами, які наводять страх на усе місто. У самому Слов'янську почалися мародерства. Про це розповіла мер міста Неля Штепа. Вона вже не радіє зеленим чоловічкам і просить людей не виходити на вулиці. Також Неля Штепа повідомила, що сьогодні вранці невідомі зайшли в один із магазинів і винесли товар та гроші. По вулицях ходять патрулі зелених чоловічків, вони вибірково перевіряють автомобілі. Служба безпеки України встановила, хто керує диверсантами у Слов'янську. Ним виявився громадянин Російської Федерації, офіцер спецназу ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Стрілков. Саме його голос на записі телефонної розмови з московським куратором, оприлюдненому вчора у ЗМІ. Він звітує про терор у Слов'янську та розстріл автомобіля з українськими правоохоронцями. Стрілкова опізнали і затримані раніше диверсанти. За даними спецслужб, він керував захопленнями українських військових частин в Криму. Тепер вербує українців для проведення підривних акцій. Розраховують тільки на свої сили. У Донецьку почали формувати батальйони територіальної самооборони від російської агресії. Перша партія призовників батальйону виїжджає для формування підрозділів у частину. Призовники будуть забезпечені всім необхідним. Відповідальні за проведення мобілізаційних заходів сьогодні зв'яжуться і організують другу партію призовників. Друга партія вирушає завтра. І далі. Українська армія готова до бою. Виконувач обов'язків голови Міноборони України Михайло Коваль заявив, що українські війська приведені в повну бойову готовність для виконання завдань, поставлених Радою нацбезпеки і оборони. За його словами, Збройні сили можуть приступити до дій без оголошення військового стану в рамках антитерористичної операції. Нагадаємо, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про рішення ер ен бе о щодо боротьби з терористами.
До спецоперації мають долучитися і Збройні сили України. Партія регіонів закликала армію не виконувати наказів чинної влади. За день після виступу Януковича в Росії регіонали в своїй заяві повторили його слова. Накази нинішньої влади вони назвали злочинними. Нагадаю, тринадцятого квітня з таким самим закликом до армії не виконувати наказів керівництва звернувся Віктор Янукович. Утікач з'явився на черговій прес-конференції у Ростові-на-Дону у компанії з колишнім прокурором Пшонкою та очільником ем ве ес Захарченком. Тихий і спокійний порядок денний сьогоднішнього засідання нардепи змінили. У зв'язку з останніми подіями на сході України депутати розглянули і ухвалили додаткові законопроекти. Про парламентський день дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні у парламенті був Кримський день. Верховна Рада України визнала півострів окупованою територією. Відтепер там діє особливий правовий режим. Він визначає особливості діяльності державних органів та органів місцевого самоврядування, дотримання прав і свобод громадян. На в'їзд і виїзд до півострова жодних дозволів не потрібно.
Ніяких спеціальних дозволів, тим більш, коли людині треба їхати в відділок міліції чи відділок Ес Бе У, вистоювати в чергах чи подавати додаткові заяви, цього не буде існувати.
Не визнали нардепи і паспортних наказів нової кримської влади. Якщо ви громадянин України, то ніде це реєструвати не потрібно, ним ви і залишитесь.
Это э, то, что они придумали, это просто психологическое давление на крымчан. И поэтому все крымчане должны знать, им не надо ни в какие очереди становиться. Они не идут, не получают российский паспорт, и при этом никто их автоматически в кабалу, в российское гражданство не, э, не включает.
Друге, не менш болюче питання – ситуація у східних областях України. Тут нардепи один за другим вимагали конкретних дій проти окупантів. Більшість звинувачувала регіонів і комуністів у фінансуванні сепаратизму. Ті відхрещувалися як могли, однак аргументи були недолугі.
Я розумію, що вам треба шукати винуватого, тому що вже криза жанру. На жаль, ми змушені констатувати, що попереднє керівництво країни таки грабувало цю країну. Але чомусь воно за кордоном. А ми, депутати фракції Партії регіонів, знаходимося тут, в цій залі.
Нардепи один за другим наполягали на розробленні конкретних дій і стратегій стосовно сепаратистів на сході України.
З агресором ніхто ні про що не домовляється. Ворог, якщо не здається, ворога знищують.
Після перемовин очільників фракцій на завтра призначено закрите засідання Верховної Ради за участі керівників силових відомств країни. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Водопостачання до Криму ніхто не припиняв. Через окупацію півострова виник цілий ряд технічних і економічних питань. Замість їх вирішення кримська влада веде інформаційну війну, закидаючи офіційному Києву нові претензії.
Нинішня кримська влада звинувачує офіційний Київ у перекритті води на півострів. Мовляв, поставки питної води скоротили втричі, що є критичною точкою для населення Криму.
В Киеве всем этим чиновникам нужно очень серьезно подумать по поводу того, чем они занимаются, перекрывая в Крым воду по Северокрымскому каналу. Мы решим все эти проблемы, но тем не менее отношение к подобного рода действиям, э, мягко говоря, вызывает недоумение.
Україна не зменшувала подачі води для Криму. Усі проблеми, які виникли з водопостачанням, технічні. Трубопроводи на півострові потребують щорічного ремонту, який повинна робити місцева влада.
Каждый год проводилась ревизия, текущий ремонт, техническое обслуживание и так далее. Никто ничего не сделал. А там целый каскад насосных станций.
Існує ще економічна сторона. Для подачі води з материка на півострів потрібно так само щороку підписувати договір з місцевою владою.
Месяц просим, чтобы приехали э, хозяйственники крымские, которые занимаются водохозяйственными вопросами и которые работали э, до оккупации в системе э, нашей водохозяйственной, чтобы они приехали на заключение договора. Это договор не в связи с оккупацией, он каждый год подписывается, потому что там есть затраты и так далее. Никто не едет.
Окрім усього іншого, борг півострову за питну воду на сьогодні складає півтора мільйони гривень, який ніхто не поспішає сплачувати. Тарифів на воду для Криму офіційний Київ не збільшував. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Проти Олега Царьова розпочато досудове розслідування. Генпрокуратура зайнялася кандидатом у президенти, оскільки той відверто і неодноразово закликав до розколу країни. Йому інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Наразі проводиться розслідування, у ході якого буде встановлений ступінь відповідальності політика за поширення сепаратистських ідей. У разі виявлення вини Царьова Генпрокуратура підготує подання до Верховної Ради щодо позбавлення його статусу народного депутата. Також Царьов може вилетіти з виборчих перегонів. І далі. Раніше повідомлялося, що в автомобілі Олега Царьова, коли той знаходився на одному з українських телеканалів, активісти знайшли чотири ріжки з набоями від автомату Калашникова. Також у салоні знайшли іншу вогнепальну та холодну зброю. Натовп, обурений сепаратистськими заявами політика, чекав на нього до третьої години ночі, після чого Царьов покинув будівлю телеканалу через коридор ганьби. Кандидат у президенти сів у машину швидкої, яка мала його вивезти, однак цьому завадили мітингувальники. На іншому авто Царьова все ж таки вивезли в невідомому напрямку, однак близько четвертої ранку він знайшовся в Генеральній прокуратурі. Царьов був роздягнений по пояс і дякував правому сектору за порятунок свого життя цієї ночі.
Зелений кандидат у президенти Михайла Добкіна у Києві облили зеленкою та посипали борошном. Це сталося неподалік студії одного з українських центральних телеканалів, де політик мав взяти участь в політичному ток-шоу. Раніше у Харкові на вотчині Добкіна невідомі облили зеленкою кількох опозиційних політиків. Серед них Яценюк, Луценко, Власенко та інші. Естонія підтримала застосування Україною сили проти терористів. Українська влада має повне право застосовувати силу проти бойовиків, які орудують у східних областях країни. Про це заявив президент Естонії під час зустрічі з американськими сенаторами. На його думку, влада України має повне право використовувати силу проти збройних загарбників міських управ і поліцейських відділів, захищаючи таким чином безпеку держави і конституційний лад. Зі свого боку, сенатор Маккейн висловився в прямому ефірі естонського телебачення за поставку зброї владі України. Барак Обама звинуватив Росію у підтримці бойовиків в Україні. Про це, за повідомленням Білого дому, американський президент заявив під час телефонної розмови зі своїм російським колегою Володимиром Путіним. Обама закликав Путіна використати свій вплив на ці збройні проросійські угруповання і переконати їх звільнити захоплені ними будівлі. Американський керівник також звернув увагу, що всупереч риториці російських урядовців влада України демонструє виняткову стриманість і високо оцінив зусилля українського уряду на збереження єдності країни. Рада безпеки О О Н сьогодні знову засідатиме щодо України. Українське питання стане сьогодні основним. Перед цим засіданням представники Організації Об'єднаних Націй відвідали українські міста і планують підбити підсумки поїздок. На засіданні заслухають доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні. Доповідь, як очікується, на засіданні Радбезу представить автор документа, помічник генсека з прав людини Іван Шимонович, який до, так, який до того відвідав Київ, Львів, Харків, Севастополь і Симферополь. Гай Небесної Сотні з'явився на Тернопільщині. Гай із сотні дерев у вигляді цифри сто висадили в парку національного відродження. Таким чином влада міста вирішила вшанувати героїв Небесної Сотні. Для посадки вибрали особливі саджанці – катальпи. Їх по-іншому ще називають небесними деревами. А все через те, що листя виділяє специфічний сік, який розбризкується по периметру крони. Тому трава та інші рослини під катальпою не ростуть, створюючи символічне коло довкола дерева. І це коло дуже схоже на зображення німба. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.